Наше довкілля. Що таке довкілля? Довкілля або навколишній світ – це все, що нас оточує. Це твоя сім'я і однокласники, це будинок, у якому ти живеш, і олівець, яким ти малюєш, твій песик і котик, дерево і трава біля школи, це сонце і небо, повітря, яким ти дихаєш, і вода, яку ти п'єш, і ще багато-багато всього. У довкіллі виділяються два великі світи – світ природи і світ речей, які зробили люди. Природа – це все, що нас оточує, але не зроблене людьми. Природу поділяють на живу і неживу. Жива природа – це рослини і тварини, і люди теж. Жива природа – це все, що народжується, дихає, живиться, рухається, росте, розмножується, вмирає. До неживої природи належать повітря, вода, ґрунт, сонце та інші зірки, місяць, хмари. Світ речей, які зробили люди, називають рукотворним. Твій одяг і взуття, твоя парта і стілець, окуляри і телефон, автобус і літак, міст і дорога – все це зробили люди. І тому все це належить до рукотворного світу.